Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
Шановні батьки та гості дошкільного навчального закладу. Сьогодні в нашому садочку відбудеться благодійна акція, яка називається «Казки ми граємо, до миру закликаємо». Скажіть мені, будь ласка, ви любите казки?
Да.
А які казки ви знаєте?
Я знаю про півника і а я
Про півника, про котика, а ти?
Про солом'яного бичка.
Солом'яний бичок, пан Коцький.
А я люблю.
А ти любиш казки? Яку казочку ти знаєш на мене? У нас сьогодні є поважні гості. Це у нас є військовозобов'язаний, який бере участь в антитерористичній акції, Голованич Дмитро Григорович. Давайте ми поаплодуємо йому. Ось цей гарний солдат, він є папою хлопчика Голованича Артема, який також у нас є. Ми сьогодні подивитися казку, яку покажуть нам актори-аматори, батьки середньої групи Капітошка, да, Таїна, Капітошка. А кошти, які ми з вами всі зберемо, ми купимо ліки, поставимо ось таку гарну коробочку, де написано: «Учасникам АТО від дітей дошкільного навчального закладу номер 18». Як називається заклад?
Номер 18.
А називається він?
Зірочка.
Зірочка, молодці! Ось ми сюди все складемо і віддамо. Дяді Гріші віддамо, він повезе в далеко там, де він служить. А знаєте, чого він там служить?
На війні.
На війні. А того він там служить, він хоче, щоб в нашому рідному місті ніколи не було війни. Да, щоб ви приходили в садочок, посміхалися, раділи. Запрошую всіх вас до перегляду казки «Пан Коцький». Отже, будьте всі уважні, слухайте гарненько, приготуйте свої долоньки. Бажаю вам гарного перегляду. Давайте поаплодуємо, щоб наші актори вже знали, що ми є в залі.
Баба дідові весь час ось так говорила, і плакала, і кричала, а часом просила.
Ой, дідусю, голубчику, змилуйся над нами, заведи кота ти в ліс та й зостав з вовками. Хай вони його з'їдять, отаке ледаче, бо не буду годувати я його ні за що.
Добре, бабо, заведу, та там і покину. Йди на, Мурчику, сюди, ти вража дитину.
Взяв дід котика в мішок, до лісу подався, там зоставив під пеньком, чемно попрощався.
Живи, Мурчику, тут гарно, їж траву, малину, не хотів ловить мишей, а спав цілу днину.
Я лисичка, я сестричка, по лісу гуляю, я гусяток пасу, зайців піджидаю. Боже милий, що за диво? Вперше таке бачу. Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче, що тут робиш, виробляєш, куди шлях ти держиш?
Ой, ну.
Я пан Коцький, цар звірів, по лісі мандрую. Дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх я вас поїсти, якщо розізлюся.
Ой ти, котику, коточку, не сварись, не серця, бо для тебе є у нас курятина з перцем. Іди ж швидше, поспішай, жити у хатину. Буду я тебе глядіти, як малу дитину. А я тобі, пане, можу казку розказати, якщо побажаєш.
Кіт заснув, лисичка встала, тихо вийшла з хати, сіла собі на пеньочку рушник вишивати. Вже пройшло чимало часу, кіт поспав, проснувся, став з собою розмовляти, вслух думки казати. Саме оцю розмову підслухав зайчисько, який пробігав біля хати близько.
А от і ти і корова.
Ох, і добре тут живеться. Лисиця гарненька. Вона мене так милує, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжку почитати. А ще можу, як захочу, як буде охота, половити усіх звірів і кинуть в болото.
Як почув усе це зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там просидів він довгенько, подумав гарненько, поборов собі він страх і до друзів подався.
Щоб усе їм розказати, чого ж він злякався.
Зайчику, тобою скоїлося? Ану, ну поглянь на мене. Ти чого так злякався, маленький? Дурнику ти маленький.
Іди на, зайчику, сюди, розкажи скоренько. Хто ж тебе так налякав, ти моє серденько?
Чому, зайчику, тремтиш, як ота осика? Кажи нам усе мерщій, щоб не було лиха.
Ой, зі сміху я помру, дивлячись на тебе.
А мені вже не до сміху. Всі мовчіть, ні звуку. Бо я бачив у лисички отаку звірюку. Він сказав, що за годину нас усіх половить, ще й посадить у мішок і в болоті втопить.
Що ж тепер нам всі робити? Що ж нам поробляти? Як же, братці, нам усім в лісі поживати?
Я вважаю, всім нам треба подарунки нести, щоб оцей страшний звірюка не чіпав нашої честі.
А я йото не боюся, я клубком звернуся, в носа голками упруся, будуть тоді знати, як маленького мене безсоромно чіпати.
Ну страшний, ну здоровенний, ну і що із того? Треба, друзі, нам насамперед глянути на нього. Підеш, зайчику, ти знаєш, де його шукати. Запроси його у гості до моєї хати.
Вірно, вірно, білка каже. Глянемо на нього, а тоді вже поговоримо. Гарно з ним, чемненько.
На біду я народився у лиху годину. Зараз піду до лисички. Може, там і згину.
Пішов зайчик до лисички, щоб в гості позвати, і побачив її хорошу біля її хати. За столом вона сиділа і чайок попивала, булку з маслом куштувала, тихо так співала.
Добрий день, руда лисичко, гарна та мале чемненька. Запрошує вас білочка в гості всю чемненьку. Прихвати разом з собою гостя ти страшного. Всі ми дуже хочемо глянути на нього.
Ми у гості з ним прийдемо, та ви уховайтеся, бо розірве вас на шмаття, тоді начувайтеся.
В гості вже вони прийдуть, лисичка сказала. Але всім нам поховатись, вона наказала, бо порве всіх нас на шмаття, ледь кого зачує. Буде тоді всім нам лихо, отаке віщує. Ховаймось.
А де ж звірі всі поділись? Ніхто не зустрічає.
Усі звірі у лісі зараз поховались, бо дуже тебе.
Ось і казочці кінець, а хто слухав?
Григорія Михайловича. І у нас, вставайте, будь ласка, і у нас для нього ще один подарунок. Зараз діти молодшої групи подарують Григорію Михайловичу гарні валентинки. І він їх повезе з собою і роздасть солдатам. Будь ласка.
Бажаєм миру Україні, даруєм серце оберіг, щоб він сміливому солдату в важку хвилину допоміг.
Будь ласка, подаруйте валентинки.
Подаруйте Валентину.
Даруйте солдату.
Йому весело було, він не заскучився.
Таїночка, а оцю постав солдату в кишеню біля серця, щоб в нього завжди була наш оберіг. Цілуй, цілуй серце. Давайте, не хвилюйтеся, скільки є, стільки. Ой, Таїса Антонівна, ви допишіть. 450, 800, 810. Це діти, да.
65.
65 група раннього віку. Передавайте, діти, будь ласка, забирайте. Друга молодша група, група Капітошка. Ой Боже, кульбабка. Поаплодуйте кульбабці, вибачте, будь ласка. Будь ласка, кульбабка. 140. 140. Сюди. Середня група. Малюки-мандрівники. 50 гривень. Ну, не знаю. Пишіть, будь ласка, 50 гривень. Середня група. Середня група. Наталя, ви не підскажіть, бо я вже... Капітошка. 75 гривень.
Малюки-мандрівники.
Це що? Капітошка 80. Це що?
Вікторівни, малюки
Це я передам.
Малюк.
Я передам.
Надія Вікторівна, малюки-мандрівники.
Ні, це в яку? В ранній вік.
Ранній вік. Все, ми це записали. І група старшого дошкільного віку А.
65.
65. Батьки. Кого не назвала, хто гроші тримає, то забув дати. Старша група Б. Сонечко. 18 гривень. Таїса Антонівна, будь ласка, підрахуйте. У вас є калькулятор. Я запрошую до слова методиста управління освіти і науки Шевеленко Таїсу Антонівну. Будь ласка, Таїса Антонівна.
Шановні батьки, шановні діти, ми, звичайно, в такий нелегкий, тривожний для нас всіх час, ніби для всіх інших розвлікаємося, так? Але ми з вами спільно робимо дуже гарну справу. Тому що перше, це те, що кожен з нас, кожен, хто зібрався в цьому залі, є небайдужим до ситуації, яка склалася в нашій країні. І, звичайно, за цей рік ми вже всілякими способами збирали гроші. Але саме дошкільний заклад номер 18 не втомлюється придумувати різноманітні акції для того, щоб і залучити і батьків, і щоб для дітей це було цікаво. І саме головне, майже щомісяця, правда, Ірина Анатоліївна, у нас проводяться такі акції допомоги.
Ну, то був, да.
І саме головне, що ця допомога саме направляється адресно, саме попадає в ті руки, які мають. І <laughs> я дуже хвилююся в такі моменти завжди, які вони повинні потрапити. Нашим бійцям ми бажаємо витримки, наснаги. І саме головне, що тримає людину і надає її сили, волі, це те, що вона знає, що її підтримують в рідному домі, її підтримують в рідному місті, її підтримують люди, а саме головне, щастя і миру бажають наші діти. Я вам сьогодні всім дуже вдячна від імені управління освіти за те, що ви тримаєте таку активну громадянську позицію, за те, що ви не байдужі до того, що відбувається в нашій країні, і відповідним чином виховуєте своїх дітей. Дякую вам всім. Слава Україні!
А тепер я прошу дітей молодшої середньої.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.